Чернігівські волонтери – одні з перших, хто прийшов на допомогу постраждалим херсонцям від теракту на Каховській ГЕС. Місія благодійного фонду Чернігова «Іскра Добра» триває там і досі. Чернігівці разом з іншими волонтерами готують щодня обіди для кількох тисяч людей.
Приїхали, оцінили обстановку і зрозуміли, що ми можемо допомогти їм тим, що будемо надавати гарячу їжу. В принципі, розвернули кухню повноцінну і готуємо і по сяк день їжу гарячу. Привезли їм, значить, ну, перві три дні ми привезли чотирнадцять фур з водою, на наступні дні ми ще привезли десять фур, і зараз кожного, через кожен день ми привозимо по сорок тонн води. Тобто, от скільки ми там вже третій тиждень там знаходимося, і от скільки ми там і через день або кожного дня воду привозимо. Ну, плюс десятки тисяч за цей час вже було приготовлено гарячих обідів.
Ми там не одні, ми одні з тих, хто там допомагає. Наразі ми годуємо близько двох тисяч людей кожного дня. Це Де Ес Ен Ес і евакуйовані люди, які розселені, яким просто нікуди повертатися вже. Е- Є люди навіть з окупованих, з окупованих територій, не тільки з деокупованих, а з окупованих територій. Е, встигаємо, а що нам робити? Як, як інакше? Мені дуже приємно, що разом з нашими чорнобаївськими чарівницями, дівчатами, кухарями, якими е, ми це все маємо можливість зробити, е, люди можуть отримати гарячу їжу, тому що це вкрай важливо. Е, консервою вже радий не будеш.
Чернігівці кажуть, що самі пережили важкі місяці облоги, а тому готові допомагати усім українцям, які цього потребують. Попри те, що вода в Херсоні і навколишніх населених пунктах вже спала, однак люди досі потребують підтримки, адже багато хто втратив майже все. Тому чернігівські волонтери продовжать годувати жителів Херсонщини ще протягом багатьох місяців.
Нас підтримали карюківські шпалери, е, нас підтримує американський фонд, е, нас підтримують просто люди, просто бізнес, друзі, знайомі, прості люди. Також ми хочемо е, з нашого нового проєкту залучити кошти, так що приходьте, купляйте хліб.
Люди, мало того, що там почти рік були в окупації, їх мучили, потім їх почали масово обстрілювати, а тут їх ще й втопить питалися. Вони півтора року знаходяться просто в такому аду і стресі, що там от нормальної людської психіки, мені здається, нічого не, не залишилося вже. Тому людям там, по-перше, треба підтримка гарячим харчуванням, а по-друге, їм треба постійна підтримка моральна, ментальна. Вони, вони повинні бачити, що вся країна любить, цінує, поважає їх і підтримує, що країна і проявила.
Наразі співзасновники «Іскра Добра» повернулися в Чернігів, готуються відкрити новий заклад, де, до речі, випікають власними руками хліб, кошти від продажу якого підуть на допомогу постраждалим.